На офіційному сайті Бердичівської міської територіальної громади повідомляють про початок проведення громадського обговорення щодо перейменування вулиць та провулків Бердичева. У запропонованому переліку чотирнадцять вулиць та п'ять провулків, серед яких Раскової, Аширбекова, Лупова, Богунська, Тургенєва та інші. Є й запропоновані комісією варіанти назв, якось замість Раскової – Святослава Хороброго або Соломії Крушельницької, замість Лупова – Грецька або Героїв Маріуполя, передбачають й інші варіанти.
Зміна назви вулиць, ми нікуди не дінемося, розуміння у людей повинно бути. Цей проект давно розпочат і дуже-дуже багато різних мнень, як вулиця має називатися. Ми зробили все необхідне, що стосується обласної адміністрації, ці рішення, які там приймалися. Чекаємо зараз бачення людей, щоб сказали, і вже підвести черту, як, які вулиці мають бути в місті Бердичеві.
Громадське обговорення триватиме два місяці до десятого грудня. Бердичівлян запрошують взяти участь в обговоренні, надавши пропозиції до ЦНАПу в паперовому вигляді або ж заповнивши відповідну форму на інтернет-порталі міської ради у розділі «Громадські обговорення» чи за посиланням. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.